Новенна до святого Юди Тадея, покровителя у безнадійних справах. День другий. О святий Юдо Тадею, ти став славетним апостолом, бо на поклик Ісуса Христа пішов за Ним, віддаючи Йому своє серце, повне любові, віри і прославлення. У Христі, Його вченні і в Його божественній місії ти знайшов натхнення для своєї великої апостольської праці, як один із перших будівничих католицької церкви, християнської любові й моральності. Прагну, о святий Юдо Тадею, іти життям, вдивляючись у твої сліди, і гаряче прошу тебе, будь натхненням моїх думок і вчинків, і я стану корисним членом нашої католицької церкви, служачи ближнім як добрий приклад. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.